Вітаю вас, малята! З вами вихователь Ольга Іванівна. Щоб дізнатися, про що сьогодні йдеться на занятті, відгадайте загадку. Довго з тіста їх ліпили, у кропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Так, звичайно, це наші знамениті українські вареники. А тепер послухайте казку. Це українська народна казка Полтавщини «Як господиня навчилася варити вареники». Було це дуже давно. Одного разу молода господиня вирішила для свого чоловіка приготувати вареники. Нарвала вишень, малини, насмажила капусти, печінки, наварила картоплі, приготувала сиру та й наварила вареників. Склала їх у велику миску, насмажила засмажку з цибулі, гарно їх полила нею, перетрусила і поставила у теплому місці, щоб вони не прохолонули, поки чоловік з роботи прийде. Через деякий час вона почула сердитий шепіт. Ти чим мене вимазуєш червоним? А ти чого роздавлюєш мене? Ти дуже солоний, не торкайся до мене. Що це пристало гірке до мене? Чулось з-під покришки. Відкрила господиня миску і стало тихо. Але вареники чомусь зовсім не схожі на ті, які вона складала. Якогось незрозумілого кольору і вигляду. Одні посиніли, інші почервоніли, одні худі, інші товсті. Попробувала їсти, але вареники з ягодами стали солоні, з картоплею і капустою солодкі, а з сиром гіркими. Соромно було господині такі вареники подавати чоловікові. Тож вона знову нарвала ягід, насмажила капусти, приготувала картоплі, сиру та й наварила вареників, але склала їх всі окремо. З капустою, картоплею, печінкою олією засмажила, з сиром маслом полила, а з ягодами цукром посипала. Поставила і почала прислухатись, чи не будуть знову вареники шуміти. В мисках було тихо. Всі вареники мирно лежали в своїх мисках і чекали з роботи господаря.
Коли прийшов чоловік, господиня спочатку подала вареники, засмажені олією, потім з сиром до сметани, а на закуску солодкі вареники з ягодами. Чоловік був дуже вдячний за смачну вечерю, а господиня назавжди запам'ятала, що вареники з різною начинкою люблять тільки свою приправу. Давайте пригадаємо, з чим же бувають українські вареники? Ось вареники бульб'яні, щоб ваші щічки були рум'яні. А ось варенички з капустою, щоб у вашій кишені не було пусто. Тут варенички з грибочками, щоб були з синами та дочками. Їжте вареники з м'ясом, щоб не хворіли ви часом. Їжте вареники з ягодою, щоб жили ви злагодою. Ось варенички із сиром, з добром вас і миром. Багата на страви українська кухня, а українська мова багата на цікаві українські слова. Наприклад, слово «підкицькати». Підкидати вареники у мисці, щоб вони змастилися маслом. Підкицькати. Не втомилися? Наш вареничок запрошує вас на руханку, щоб трошки порухатися і відпочити.
Трошки порухалися, а тепер будьте уважні. Вареничок запрошує вас до гри. Зараз на малюнках ви побачите вареники з літерами. Вам треба пізнати літеру, пригадати, який звук вона позначає, а потім підібрати начинку для вареника, щоб починалася на той звук, який позначає літера. Це може бути начинка, а може бути якась приправа до вареничка. Будьте уважні, почнімо. Пізнали літеру? А. Абрикос. Вареники з абрикосом. А яка це літера? Літера Г. Звук Г. Грибочки. Вареники з грибочками. А чи пам'ятаєте ви цю літеру? Літера В. Звук В. Вишня. Вареники з вишнею. А це зовсім легке питання. Пізнали літеру? Літера П. Звук П. Полуниця, порічка. Вареники з полуницею, вареники з порічкою. А це що за літера? Літера К. Звук К. Капуста, картопля. Вареники з капустою, вареники з картоплею. А тут я вам трошки підкажу. На цю літеру є начинка, а є приправа. Думаємо.
О. Ожина, олія. Вареники з ожиною, а вареники з картоплею або м'ясом подають з олією. Наступна літера. З чим вареники? А з чим їх подають? Літера С. Звук С. Сир, сметана, смородина. Вареники з сиром подають зі сметаною, а також можуть бути вареники із смородиною. Це дуже смачно. Остання літера на сьогодні. Літера М. Звук М. Масло, м'ясо, малина. Вареники подають із маслом. У вареників буває м'ясна начинка. Вареники бувають з малиною. А які ваші улюблені вареники? Молодці, малята, впоралися з усіма завданнями, а зараз ми з вареничком пропонуємо вам вивчити вірш Миколи Петренка «Чом не ростуть вареники?». Жартували якось діти, що в минулім році посіяли вареники на сільській толоці. Уже весна, вже травиця на толоці сходить. А між нею наш Василько з виделкою ходить. Ось така прикрість сталася з хлопчиком Васильком. Ну що, малята, будемо прощатися? Чи цікаво вам було на сьогоднішньому занятті? Що нового ви дізнались? Що вам сподобалося? Ми з Вареничком прощаємося з вами і чекаємо на відео ваших віршів. Дуже цікаво, чи він вам запам'ятався, цей віршик, чи він вам сподобався. Ми прощаємося з вами, бажаємо вам успіхів і пам'ятайте, Є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Вас чекають у макитрі варенички дуже ситні, білолиці, круглолиці із доброї пшениці. До побачення, малята! З вами була вихователь Ольга Іванівна. Па-па!